Україна не вийде з Донбасу, підкреслив Володимир Зеленський, коментуючи повідомлення про те, що під час зустрічі президентів Сполучених Штатів і Російської Федерації може обговорюватися питання так званого обміну територіями. Зеленський підкреслив, що Україна не збирається віддавати Росії 30% території Донецької області, які будуть перетворені росіянами у плацдарм для нападу на нові українські регіони. І також визнав той факт, що він посилався на Конституцію у своїй розмові із президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Як ми знаємо, це посилання не викликало ентузіазму у американського очільника. Зеленський нагадав, що територія України не є приватною власністю, і саме тому питання її зміни не може бути рішенням одноосібного характеру. Ну, мені здається, це і так прекрасно розуміють і Трамп, і, до речі, Путін.